Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І я дуже рада вітати вас у серії своїх нових випусків із шаленого міста майбутнього. Ласкаво прошу вас в Дубай!
Друзі, випусків буде дуже багато, вони всі будуть яскраві та насичені. Звичайно, я покажу вам, як розвивається саме місто. Я покажу вам його вдень, вночі, максимально всі райони, які ми змогли відвідати. Я все для вас знімала у всіх подробицях. Також вас очікує подорож в Абу-Дабі. Ми відвідали ось цей самий великий акваріум. Спойлер, він нам дуже сподобався. А також, звичайно, ми відвідали мечеть шейха Заїда. Ця мечеть вважається однією з найгарніших у світі. Я тут була вже друге і можу сміливо це підтвердити. Вона просто неймовірної краси, і я вам це покажу у подальших випусках. Також розкажу про класне авто, яке ми взяли в оренду. Звичайно, покажу вам купу крутезних спортивних машин. Також ми відвідаємо арабські базари, ми відвідаємо Global Village, просто неймовірна локація. Рекомендую 100% всім для відвідування, хто колись буде в Дубай. Я покажу вам класний такий люксовий базар і район, який називається Мадіна Джумейра. Ми відвідаємо декілька дуже дорогих готелів та повечеряємо в крутезних ресторанах. Також відвідаємо новий район, який називається Blue Waters. Я покажу вам декілька дубайських пляжів. І, звичайно, ми навіть відвідаємо неймовірний готель Атлантіс. І не тільки побачимо його всередині, ось цей величезний акваріум, але також відвідаємо відомий буфет у готелі Атлантіс, який вартує $100 з людини, але він того вартує 100%. Також побачимо єдине шоу дронів, яке проходить в Дубаї лише місяць. Ну і, звичайно, хайлайт цієї подорожі. Я думаю, ви зрозуміли, на що я натякаю. Я про це вам теж розкажу в подальших випусках. Звичайно, що ми відвідаємо Дубай Мол декілька разів. Також я вам покажу Бурдж-Халіфу і все, що навколо неї. Це дуже класні місця для прогулянок. Ну і, звичайно, ми подивимось декілька шоу танцюючих фонтанів, які мене заворожують кожного разу, коли я прилітаю в Дубай. А ще ми відвідаємо сафарі-парк, який відкрився відносно нещодавно.
Теж дуже класна локація, особливо, якщо ви з дітками приїхали. Ну і завершенням цієї подорожі стало саме неймовірне шоу, яке я бачила в своєму житті. Єдине в світі шоу такого плану – шоу «Ла Перла». Тож, як ви зрозуміли, випуски будуть насичені, цікаві і, сподіваюсь, вам вони сподобаються. Ну а ми погнали у цей влог і починаємо ми його прямо з аеропорту. Летіли ми прямим рейсом із Heathrow, Лондон до Дубай. Не дивлячись на те, що всі реєстрації в нас були зроблені, звичайно, заздалегідь і отримані квитки, нам все рівно довелося відстоювати ось такі величезні черги для того, щоб здати багаж, пройти митницю і так далі. Це були предсвяткові дні, тому людей було багато. Взагалі аеропорт Хітроу – це один з самих великих аеропортів світу, тому, звичайно, тут завжди багато людей. В аеропорту є абсолютно все, від брендових магазинів до якихось простих, кафе, ресторани, все, що тільки завгодно. Але ми цього разу провели свій час ось в такому лаунджі. Можна було взяти келих вина, також можна було взяти гарячу їжу, картопелька, м'ясо, рис. До речі, все було дуже смачно. Можна було зробити собі чай, каву, я робила чай декілька разів. До речі, вибір чаю теж був великий, і до чаю можна було взяти декілька різних смаколиків. Ось, наприклад, кекс або мафін, або різне печиво. Ну і вибір гарячої їжі теж був достатньо великий. Потім нам прямо до столика принесли mince pie, це традиційний британський різдвяний десерт. Ми в літаку майже весь час спали, у кожного пасажира була ковдра, подушка та навушники. Всю вечерю ми проспали, а от на ранок принесли сніданок, була така типу вівсяночка, якісь хрустики, мафін і чай. Звичайний нормальний сніданок. В літаку я привела себе до ладу, тому я була готова розпочинати цей день. Прилетіли ми рано, о 9 ранку, в нас був цілий день попереду, ми не хотіли його гаяти і були одразу готові для прогулянок. В нас був ось такий окремий трансфер до готелю, що було дуже швидко і зручно. З аеропорту до готелю ми долетіли буквально за 15 хвилин. Звичайно, що огляд готелю я для вас теж зняла, він вийде окремим випуском пізніше. Але коротко скажу, наш готель називався Millennium Plaza Downtown Dubai. І заздалегідь також скажу, що він нам сподобався. Це, до речі, був вид із нашого готелю. Ну і ми майже одразу відправились у місто.
Ну що ж, друзі, ми вже в метро. Вирушаємо в нашу першу таку маленьку екскурсію. Я вже трошки можу говорити, як ви зрозуміли, я вже відійшла, я вже відпочила, я не спала вдень, але я якось
Не знаю, просто відпочила в номері, спокійно збиралася повільно. Ну, коротше, подивіться лише на це місто. Це ж просто місто майбутнього. Ми, до речі, їдемо на траволаторі. Я на підборах, тому йду дуже повільно. І ці траволатори для мене зараз в тему. Коли ви йдете на метро у Дубаї, то дуже часто вам треба переходити дорогу, і переходів дорожніх таких на дорозі тут якби немає. Ви переходите по такому повітряному мостику, все безпечно, надійно, без очікування з якихось світлофорів, з кондиціонером, просто супер. Перша зупинка в нас на каву і десертик, бо нам до вечері ще майже 3 години, а я хочу вже щось з'їсти, тому буде в мене зараз тірамісу.
Друзі, боже, після кави та цукру просто прямо в кров, я як заново народилася. Я ж ожила, друге дихання в мене відкрилося. Я не пам'ятаю, чи я сказала, чи ні, але ми приїхали в Mall of the Emirates. Ми приїхали сюди ненадовго, чисто Джареду з цікавості, як виглядає тут оці лижні горки та льодовий каток. Ну, хокеїст же він, тому йому таке цікаво. Тільки заради цього приїхали. Взагалі Mall of the Emirates в нашій розважальній програмі в цілому не стоїть. Не стояв, точніше. От, тому намагаюсь так вже викручувати ту руку, щоб якось людей не так знімати, а вони як спеціально, пропущу їх вперед. Все, можна повернутися. Притулився з самої спини той дядька лисий, розумієте? <laughs> Йде, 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 йде позад мене. Коротше, приїхали ми сюди ненадовго, чисто з цікавості швиденько подивитись. Ну і, в принципі, в нас сьогодні такий розслаблений день, великої програми нема, але в нас запланована дуже класна вечеря, тому я сьогодні така нарядна. Спробую потім вам щось дозняти, показати свій лук, а ні, то фото і сторіс ви зможете побачити в інстаграм.
Як я вже і сказала, це були передсвяткові дні, тому все було дуже красиво прикрашено ліхтариками, різними ялинками і так далі. А ще мені було трошки незвично, так як на вулиці було плюс 25, і все прикрашене до Різдва, а навкруги мене пальми. Дуже давно я взимку не виїжджала кудись в теплі края і так зрозуміла, що треба це робити частіше. Взагалі в Mall of the Emirates небагато розваг. Найголовніше там це Ski Dubai, який я вам далі покажу, ну і, звичайно, шопінг. Але не забувайте, що ціни в Дубай на одяг і на абсолютно все десь приблизно на 20% Вище, а tax-free приблизно 8%. Тобто не дуже вигідно там робити шопінг, лише якщо у вашій країні зовсім немає доступу до онлайн якихось магазинів або фізичних магазинів. Ну а зараз перед собою ви бачите саме ось цей Ski Dubai. Це такий величезний комплекс, де можна покататися на лижах, санчатах і там різні зимові розваги. Там є різного типу квитки. Базовий вхід у парк коштує від 60 до 75 доларів за людину, а повний день катання на лижах і там ще багато чого входить в цей квиток, коштує 95 доларів з людини, і він називається Full Day Slope. Також там можна забронювати ланч з пінгвінами, ну і ще багато різних розваг. Якщо ви любите зимові такі розваги, то це дуже прикольно піти, особливо, якщо ви приїхали з дітьми. А мені було дуже важко зупинитися, знімати всі ці різдвяні декорації, насолоджуватись ними, заглядати всі ці магазини хоум-декору і так далі. Вони так гарно прикрашені. Я прямо ловила якесь навіть натхнення на наступний рік, як би я хотіла все прикрасити. Ну і, звичайно, я не могла зупинитися, знімати ці неймовірно гарні ялинки.
Так, ми вже приїхали в Dubai Marina. В нас тут заброньований ресторан, який називається Азія Азія. У нас є підтверджуючий там емейл, навіть повідомлення на WhatsApp вони прислали, то сподіваємося, бронь пройде, все буде добре, тому що Джаред бронював його ще 2 місяці назад. Він якийсь дуже популярний. Знаходиться він в районі Dubai Marina і в районі, який називається Pier 7. Це такий дуже маленький відрізок Dubai Marina. От в цьому районі знаходиться і цей ресторан. Зараз туди йдемо. Боже, друзі, ви лише подивіться на це. Ну хіба це не місто майбутнього? Я коли тут востаннє була, я так, до речі, і не згадала, це було 7 чи 8 років тому. Але це не важливо. Але я коли востаннє тут була, я так намагалась сильно запам'ятати всі ці види, тому що я думаю, блін, Дубай так дорого, навряд чи я коли-небудь повернусь. Ну і багато інших є країн, які хотілося б відвідати, і міста, і так далі. А от бачите, як життя склалося. Джаред тут вперше, він дуже хотів. Ну, як я вже казала, це мій подарунок на Різдво, тому що я йому теж казала, що дуже хотіла повернутися, але це далеко і дорого. Летіли ми з Британії годин 8, щось таке. Я пам'ятаю, що коли були Fly Dubai, прямі рейси з Одеси, летіти було щось там типу 4 години 50 хвилин чи щось таке. <laughs> А зараз вже все. Блін, подивіться, як красиво, ну я не можу намилуватися.
Söyle soruyu açın kendine.
Продовжуємо прогулюватись по цьому району Dubai Marina. Ось все це позаду мене. Боже, я раніше прилітала сюди два рази, нічого не знімала, якось просто робила собі там фотографії якісь і все. А зараз це все так прикольно знімати на YouTube і вже на таку, знаєте, дуже довго граючу згадку. Але як мені запам'ятався цей район Dubai Marina, як він раніше був моїм улюбленим, в принципі, він моїм улюбленим зараз і залишається.
До речі, весь цей канал у декілька кілометрів штучно зроблений. Довжина прогулянкової набережної аж цілих 7 кілометрів.
Ось, друзі, ця зона Pier 7, вона знаходиться біля Dubai Marina Mall. І там у нас і заброньований ресторан. Сподіваюсь, що буде ось такий класний вид, але побачимо.
Вхід знаходиться як нібито збоку, ви доходите до ліфту і піднімаєтесь на той поверх, де розташований ваш ресторан. Ми були у ресторані Asia Asia, він нам дуже сподобався. Окрім того, що там був класний інтер'єр, так, він такий темно-червоно-чорний, але така й була задумка, це темне світло, така грала deep house музика дуже приємно, але головне це ось цей неймовірний вид. Ви тільки подивіться, з яким видом ми вечеряли. Це вид просто на мільйон доларів. Тут я намагалась зняти вам свій гарний лук, але освітлення було так собі, як бачите. Ялиночка, звичайно, теж в ресторані стояла, ось так він виглядає всередині. Мені такий інтер'єр подобається, дуже було атмосферно. Ну і їжа також була дуже смачна і обслуговування на високому рівні. Ми брали багато різних страв, щоб спробувати максимально якомога більше, і нам сподобалось абсолютно все. Також з ресторану частково можна дивитися шоу дронів, але шоу дронів повноцінно я вам покажу у інших випусках. Ну і головне, звичайно, цей вид.
Так, друзі, Pier 7 називають зоною, але це по факту одна ось ця будівля. Вона називається Pier 7. І там на кожному поверсі різні ресторани, і на даху там ще є rooftop-бар. Але ми вже туди не пішли. Якщо чесно, ми втомилися і будемо їхати назад до готелю. Поки не забула, одразу кажу, заплатили в ресторані ми 132 фунти. Це разом з чайовими. Не знаю, скільки там було чайових. Ви бачили, що ми їли, що ми брали. Це дорого навіть для нас з британськими заробітними платнями. Це все рівно якби не дешево. Але, друзі, це був найкращий азіатський ресторан в моєму житті.
Їжа просто нереальна. Цілую руки тому шеф-кухару. Вид нереальний, обслуговування ідеальне, чистота ідеальна. Ну, все, ну, от розумієте, докопатися взагалі немає до чого. Тому я вважаю, що 132 фунти – це абсолютно оправдана ціна. Це не дешево. Тобто, якщо ви захочете туди піти, ви повинні розраховувати на, ну, достатньо великий бюджет. Приблизно 150-200 доларів на двох, може і більше, <laughs> залежно від того, як ви їсте. Ми наїлись, ми не переїли. Скажу чесно, ми б ще щось, звісно, куснули. <laughs> Але ми вже не будемо, звичайно. Але там ще є така опція за 454 дирхами. От запам'ятала в дирхамах, скільки коштує, пропишу тут по екрану, скільки це буде в доларах. Там можна взяти сет-меню. Але просто сет-меню нам, якщо чесно, там деякі страви не сильно так до вподоби були, тому ми його не брали. Але можна, така опція є, сет-меню, і це виходить трошки дешевше, тому що в сет-меню там ще включені напої. Ми з напоїв брали тільки, я брала вино, а Джаред один коктейль, в принципі, все. От, але ми дуже смачно поїли, класно провели час, просто з таким задоволенням. Я супер нереально задоволена. Тепер у мене дуже високі очікування і від інших ресторанів, які в нас тут заброньовані. Я, звичайно, вам все у наступних випусках покажу. Подивіться, як підсвічується тепер ось цей музей майбутнього. В мене в голові от лише одне питання. Просто, як вони зробили таку будівлю? От просто як? Я не розумію цього. <laughs> Я, звичайно, не будівник, але от, ну, от будівля. Раз, два, три, чотири. Тут позаду мене ще 5, 6 будівлі собі та й будівлі. І тут ось таке побудувати. Як взагалі? Як їм така ідея прийшла? Це взагалі зробити? Я в шоці. Ну, світиться вночі воно, звичайно, дуже красиво.
Вид на цей музей майбутнього, до речі, був прямо з нашого номеру. Сподіваюсь, друзі, вам сподобався перший випуск. Будь ласка, ставте свої лайки та пишіть свої коментарі. Обіцяю, що наступні випуски будуть не менш цікавими. Сподіваюсь, ви їх будете чекати. Я дуже чекаю на вашу підтримку. Всім вам дякую за ваш перегляд, за ваші коментарі та за ваші лайки. І ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!